Gotta play, but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands, break through the chains, go free me. Look up a change, look up a pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Look Так, всем привет. Дивіться, покажу: сіяла сівалочка туми. Анкер на 2 через один. Вона сіла рану тут. Вона засіяла і я через годинку в себе там сіяв, зараз покажу. Коротше, один день, один час. От такі сходи, блін. Ну, не знаю як показати, видно, не видно на сонці. Сюди от такі сходи. Не суперові, звісно. Зараз ще згори покажу. От так. Там є, там нема, там сходить саме, блін. Ну. Там сходить, там вже припалилася, бо крупили, мабуть. От така вона блін. І каткова на хорошими каточками кізика. так. от звідси видно вроді. Зараз заїду, покажу, яка в мене там бо ще не доїхав. А он сусіда з сіяла. Взагалі бомба, блін. Все, все сплошним. Так, це вже наша соя. Ну ситуація вроді трошки краща. Зато є от тоже такі кутовильця де рідша. Не знаю чого. Ну он таке, блін. Хвощ припаливсь, не росте, але костерева пішла знову. Тут крупив дуже вітер був, блин. придеться це поле накрити ще раз. Так. І наша соя 2 через один. От така вона. Десь краща, десь гірша. Устарева, звісно, йде, заберемо її. Ну, два через один вона якась трошки більш розкущилася, як того. Такі кущі гарненькі. Ну, от така картина взагалі.